Великий день його гніву. Біблія знову і знову говорить нам про великий день гніву, що насувається на світ. День загального розрахунку. День, як палатиме гнів його, Господа. День гніву, час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. Цей день утиску описується по-різному. Він описується як вихор руйнування, і як потоп знищення, і як вогонь, що пожирає все перед собою. Він розташований наприкінці цього віку та є немов темна хмара на зорі нової епохи. Він містить, по-перше, випробування для церкви святих, і, по-друге, скорботу для світу загалом. Опис із деяких цих судів і випробувань дехто неправильно зрозумів.